Окрасу села Стецева Снятинського району, а саме будинок культури, буде відновлено. Вже кілька років заклад закритий на колодку через аварійність стелі.
У нас дуже співучий народ, у нас дуже були гарні колись вистави, концерти, цирк приїжджав. На сьогоднішній день нема де людям займатися, значить, співом. І вся громада потребує, щоб ми все-таки відновили цей будинок культури.
Майже в розібраному стані будинок культури перебував увесь цей час. На ремонт не було коштів, а без культури, переконаний народний депутат України Юрій Соловей, село не може нормально розвиватися.
Якщо є будинок культури, то це є тою, тим місцем, куди притягується творча сільська інтелігенція, і це те місце, яке дозволяє зберегти майбутнє села. І тому, коли я лобіюю виділення коштів, то я в першу чергу паралельно думаю про те, щоб в селі зберігати традиції, зберігати духовність і зберігати культуру.
Про свою проблему стецівчани нардепу розповіли ще навесні, а вже влітку необхідна сума для ремонту надійшла на рахунок Снятинського району.
Кошти сьогодні знаходяться на рахунку управління капітального будівництва у кількості один мільйон гривень. Це завдяки Юрію Ігоровичу були гроші ці виділені з державного бюджету. І розпочаті сьогодні роботи по реконструкції, по ремонту даного закладу.
Нині всередині клубу повно будматеріалів. Підписано договір з підрядником, який і відновлюватиме будинок культури.
Стеля перепріла і осіла майже на пів метра. Отримав, значить, стеля тріщині, і потрібно демонтувати, ну і відповідно покласти другу стелю, побудувати.
Це довго в часі?
В часі, я думаю, що довго. Місяць-два, якщо будуть потужно працювати бригади відповідні, то за два місяці, я думаю, що можна демонтувати і побудувати.
Відновлено буде і ліпнину. Її відзняли і відтворять вже в сучасних легких матеріалах.